Доброго дня! Я учень восьмого класу Харьковський Ілля, і сьогодні я вам розповім про видатних українських хіміків та їх вклад у розвиток хімії. Богацький Олексій Всеволодович, український хімік, академік Академії наук України з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, заслужений діяч науки України з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Народився і помер в Одесі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році закінчив Одеський університет. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року директор Фізико-хімічного інституту Академії наук України. Олексій Богацький написав близько шестисот наукових праць. Основні праці присвячені динамічній стереохімії та конформаційному аналізу гетероциклів, хімії фізіологічно активних сполук, хімії макроциклів. Він став засновником наукової школи з органічної та біоорганічної хімії, а також створив нові лікарські препарати. За, за свою діяльність Олексій Богацький був удостоєний звання лауреата Державної премії в галузі науки і техніки. А ось Вернадський Володимир Іванович висунув наукові проблеми великого практичного значення, започаткував пошук урану і радію. Також він створив основу розвитку довкілля. Він досліджував роль хімічних процесів у геологічних та біологічних системах, ввів термін біосфера, висунув теорію біохімічного циклу. Вернадський також зробив важливі внески в хімію розчинів, колоїдну хімію та фізичну хімію. А ще я хочу розказати про українського біохіміка Беліцера Володимира Олександровича. Він був завідувачем відділу Інституту біохімії імені Паладіна. Він вперше у світі описав процес окисного фосфорилювання у результаті дихання. Він дослідив механізми згортання крові, зокрема процес полімеризації фібрину. Ось і моя робота підійшла до кінця. Дякую вам за увагу.